Леон 13 зізнався в інтимі з Анною Трінчер. Блогер та порноактор Леон, справжнє ім'я Сергія Лук'янюк, розповів про роман з співачкою Анною Трінчер. Пара стала об'єктом чуток після того, як чоловік знявся в пристрасному кліпі артистку на пісню «Бар за баром». Раніше Трінчер не коментувала плітки про стосунки з Леоном, однак блогер розкрив правду в інтерв'ю ютуб-каналу «Уролог Наумчук». Роман інфлюенсерів обірвався порушенням обіцянки зі сторони виконавиці. Коли ви, наприклад, домовилися про мовчання, а хтось дзвонить дружині і розказує все, то це для мене зрада, розповів гість. За словами Леона, вони зі співачкою почали спілкуватися, коли порноактор ще перебував у восьмирічному шлюбі з блогеркою Христиною Бичковою. Згодом чоловік з'їхав від коханої та зблизився з Трінчер. «Прикинь, що ми зараз з тобою разом були, і ти кажеш тільки нікому. Я тисну руку, клянусь», переповідає Лук'янюк. Як виявилося, після того, як блогер з артисткою посварилися, попри домовленість, дівчина вирішила зрадити йому, розповісти Бичковій про інтимні стосунки. Зрештою, зірка запросила дружину актора додому та особисто розповіла їй про роман. Про це Леон дізнався у розмові з Христиною. А як вам така інформація? Вірите Леону?